Ну, а тепер як ти відповісти? Пропуск кадрів немає. О, о. Оце вже я розумію. <laughs> Ах ті VPN недороблений. Привіт, привіт. <laughs> Так. Для довго в мене стріму не було, чесно. <laughs> Привіт, привіт, привіт. <laughs> З вами Василь. Ви на каналі. Ви в YouTube каналі Welcome to Ukraine, сука? Чи як? Чи Василь Карпати TikTok? Як вам видає? Василь Карпати TikTok чи Welcome to Ukraine, сука? А ну скажіть. І, вибачте за мою нецензурну лайку. Точно не знаю, як мене пише. Мене чікно, бо забіток показує і все. А ім'я я точно не знаю. Дивитесь там. Так, коротше, все. І зразу заходимо в Geometry Dash. Закінчимо почати. Клабстеп 75% і йдемо уроки писати, як завжди. Я прошу вибачення, що я так довго не стрімив, просто в мене були такі зависока проблема. Це називається проблема з здоров'ям, як ви вже зрозуміли. Угу. Я не думав, що взагалі буде. Дай Боже, Влад Бумага. Влад Бумага. <laughs> Можна підписку? Можна. Я а я щойно пройшов Клабстеп на 75%. Хто там бачив? <laughs> Все, нарешті. Ну, хоча не стоїть. І то зараз буду йти уроки писати. Так, що там було по уроках? Бог, зато в мене 120к підписників. Теж мені. Щось я не вірю. Зараз я подивлюсь.
Влад Бумага, зараз перевіримо. Чи в тебе справді 120к підписників? Ого! <laughs> Нічого собі, ну ти пропіарений, <laughs> Влад Бумага. <laughs> Тільки чомусь дивно тебе ім'я Влад Бумага. <laughs> Вітаю тебе <laughs> 120к підписниками. Ніхто ще з нас ще таких підписників не мав. Серйозно. Ого. Я ще з твоєї школи. Угу. Я зрозумів. Влад Бумага. <laughs> Нікнейм в тебе правда смішний. Влад Бумага. Так. Ну що ж, Влад Бумага, йду я уроки писати. Знаєш Анаконду? Та хто її не знає? Та це ж класна керівничка моєї сестри. <laughs> Яка зараз там сидить. Лежить собі. В телефоні сидить. А. Під ковдрою. Угу. Хто взагалі Анаконду не знає? <laughs> Анаконду ну прям. Іде пише. Добре, йду. Що там? Що там мені задавали? Так. Буду разом із вами писати. <laughs> Бо мені самому писати нудно, а я вже давно стріми не записував. Йой. Візуальна машина якась, хмарні технології. Так. А що там призначено? Відкрийте приєднаний файл та виконайте вказівки. Дайте скріншот, якому буде створена вами віртуальна машина. Позначте завдання як виконане. А ну, подивимося, що там. VirtualBox за адресою. А, оце. Треба VirtualBox завантажити, окей? А ну зараз тепер я точно зайду на свій ТВ. О, а із цим VPN таких проблем було, що то страшне. У мене навіть перебій кадрів був в тіктоці, що мені довелося два рази скасовувати стрім. Два рази, розумієте? То капець, блін. Залишу тут вікно, щоб я бачив, що ви там пишете. Ой, це...
Рижі буде?
Що? Крижі? Та де? Не болять. Вообще.
Так.
Я щось не готова.
Заздрю тобі. Тобі, певно, вже буде монетизація доступна, ти, певно, зараз багато грошей заробляєш. За те, що в тебе ого-го, стільки підписників. Думаю, через цей нікнейм ти всі підписались. Ого, скільки доєднується, капець. Якщо хочете, діліться цією прямою трансляцією. <laughs> Бо, напевно, зараз багато хто скучили за мною. Або ще хтось новенький, ще хто там. А до речі, пишіть, звідки ви мене дивитесь, звідки ви, до речі. Я, до речі, з Івано-Франківська, з Прикарпаття. З мальовничого села Пасічна. Ти в Бухтівцю? Конечно. Конечно, я тут зараз і живу. А де ж ще маю жити? Сьогодні через те, що в мене живіт болів, я не зміг піти до церкви взагалі. Почуваю себе грішником, бо тому що я аж 2 тижні не ходив до церкви. Походу, вже на наступний тиждень неділю доведеться піти до церкви та й... 6 троянд, йо-моє, дякую тобі. Все, ще одна трояндочка
Вийшов
і модерка твоя. Просто ак, дякую за 6, дякую за 9 троянд. Все, кине ще одну троянду і...
що?
Ще одну троянду і модерка твоя. Так, мені би твої проблеми. Ой, усім потрібні такі потреби. Я який в церкві не був 2 роки. Ого! <laughs> Я представлю собі, який ти грішник. <laughs> Що тебе Бог не карає. Але тебе Бог може не покарати, якщо ти страшенно волонтериш.
Ну, а хто він?
Як то далі. Я щось страшенно я пити захотів, я зараз. Ой, треба це відслонити. Бо щось потемніло. Ах, о. Аж краще мене було видно. <laughs> Так, я зараз. Ах. Ах.
Плюс-мінус. Ти до мене на ви? А, добре, добре.
Ах.
Я плюс-мінус.
Я розумію тебе, як це, коли ти в церкві не був аж 2 роки. 2 роки. Але на причасті ти в церкві точно був. Секунду. Щось у мене відрижка застряла. О. Перепрошую. Ну я ж казав, на причасті усі в церкві були. Я точно пам'ятаю. Коли вони приймали причастя третього, і коли у кого був випускний, теж вони були в церкві. Здебільшого. Скоро вже буде випускний моєї сестри. <laughs> Де 11 років їй нове плаття купили. Так, Сонечка, дякую, що дивишся прямої трансляції. Так, ну що ж, друзі, нагадую, якщо ви будете кидати мені подаруночки і кинете 10 подарунків за одну монету, то ви получите модерку. Це буде така вдячність від мене. Щоб не, що всі такі багаті блогери кажуть, скиньте мені подарунок за 1000 монет, і я тоді вліплю вам модерку. Ні, я не такий. Я кажу, скиньте мені подарунки за 10 монет, або навіть за 100 монет, то взагалі буде розрив мозку, щоб ніхто анімаційний подарунок кинув. І тоді ви получите модерку. А 10 монет то яка на межа, і все. От Роман Костик і мій брат виконали таку ціль, вони якраз кинули мені забагато монет, я заробив багато діамантів. Що в мене тепер є 11 центів. Цікаво, скільки я вже тепер заробив за оці подарунки. Але їм кидають 1000 монет, бо вони популярні, а ти не дуже. Та я й не дуже популярний, мене недавно лиш стукнуло 1,5К підписників. Я на цьому не зупиняюсь, буду продовжувати добивати до 10К, щоб мені нарешті була доступна монетизація, щоб я нарешті собі зароблював реальні бабки, та все. І так у мене в каналі лише один відос. Ти що, Вася у нас популярний блогер. <laughs> Популярний. Ну, майже популярний. <laughs> Був популярний, коли мене пропіарили в пабліку, де я... <laughs> Пам'ятаєте, ця історія з пельменями? <laughs> Ці пельмені я назавжди запам'ятав. Коли мене пропіарив один паблік з Айфі. <laughs> Оцей комік і так далі, чи що. Соня усе пам'ятає. Коли мене пропіарив один паблік і все. Коротше, що я з вами говорю, йду урок робити.
Музику включу, щоб вам нудно не було.
А він така зараза, косу зламав одразу.
Все спочатку. А коли хтось буде писати питання, я буду відповідати, ставити на паузу музику та й все. І будемо продовжувати так слухати, бо всі музику люблять. <laughs> Так.
Позичила я куму одну кругленьку суму. Собі нарешті баян новий купив. А він така падлюка, лиш гроші взяв у руки, поїхав до району і геть усе пропив. А кум зараза
Засудив одразу, за що не знаю, все йому прощаю. Ах, кум зараза,
це пропив одразу, за що не знаю, все йому прощаю. Кум на баяні грає, на тракторі ганяє, костюм спортивний носить, він фірми Адідас, в руках модна барсетка, димиться сигаретка, і серце завмирає.
Ні-ні. Так. Все, ходи сюди.
А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю. Його стала просити, в садочку покосити, в городі покопати, парканчик підлатати, а він така зараза, косу зламав одразу, город не став копати, ліг під парканом спати, а кум зараза заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю.
Ох, аж дві рози ти мені надіслав. Ой, дякую тобі. Зараз я тебе призначу. Призначу модератором. Все, просто ак, просто ак. Вітаю, ти модератор.